Сьогодні через війну мільйони українців змушені були покинути свої домівки. Багато з них виїхали до Європи, зокрема до Чехії. І замість того, щоб просто шукати прихисток, українці щодня роблять реальний внесок у розвиток економіки приймаючих країн. У 2025 році в Чехії офіційно працевлаштовані понад 155 тисяч українців з тимчасовим захистом. Загалом в Україні працює близько 823 тисячі іноземців, і більше третина з них – громадяни України. Це робить українців найбільшою іноземною робочою силою в державі. За перший квартал 2025 року українські працівники сплатили державі 6,9 мільярда крон податків і страхових внесків. Для порівняння, витрати Чехії на підтримку українців, гуманітарна допомога, житло, освіта, медицина склали близько 3,8 мільярда крон. Тобто внесок українців до бюджету вже перевищує видатки на їх утримання майже вдвічі. За першу половину року ця різниця стала ще більш відчутною. Надходження становили близько 15 мільярдів крон, а витрати – 7,6 мільярда. Найбільше українців працює у сфері виробництва, логістики та обробки матеріалів. Саме ці сектори забезпечують роботою чеську промисловість і експорт. Українці становлять значну частину робочої сили на заводах «Шкода», TPCA, «Континенталь», а також у харчовій і машинобудівній промисловості. Якщо українці підуть, ці заводи втратять значну частину виробництва – десятки відсотків продуктивності. Через це вони платитимуть менше податків і отримуватимуть менше прибутку. А отже, державна скарбниця теж недоотримає гроші. Це не просто внесок українців. Ефективність багатьох заводів справді залежить від українських працівників, бо іншої робочої сили просто немає. Але водночас звучить фраза «вони забирають нашу роботу», як її люблять повторювати деякі політики. Але як українці можуть забирати роботу, якщо в Чехії фактично немає безробіття? Хоча хтось називає 2% безробіття малим показником, все, що нижче 5% – це ознака нездорового ринку праці. Ситуація свідчить про дисфункціональний ринок праці, який не може нормально функціонувати без українських працівників. Українці не відбирають роботу, вони її роблять. А саме завдяки цьому десятки чеських заводів сьогодні не стоять пусткою.